Вітаю вас! Відео для того, щоб ви задумались на українській мові, тому що виключно для українців. Ну, тема українська, щоб ви зрозуміли. І я так сподіваюся, що після цього, коли ви подивитеся це відео, ви станете спонсором мого каналу, і не просто спонсором, а членами клуба економічної мудрості. Якраз це для мудрих. А для всіх, от ви можете пояснити мені такий феномен. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент більшість сільськогосподарської землі належить приватним особам. Чому говорю більшість? Тому що відбулося розпаювання ще там в дев'яності роки, і ті, хто працювали на землі, в колхозах, совхозах, ці паї отримали. В середньому по два гектари. Землю, яку не розпаювали, це земля, яка належ... ну, на той час належала військовим. Да, не дивуйтесь, у нас була сільськогосподарська. Зараз її передали місцевим громадам. І та земля, яка нікому не була потрібна. Засушлива, засолена, у нас така земля, на жаль, була. І її просто брати ніхто не хотів. І в нас дійсно, ну, залишилося в державній власності, точніше в комунальній, тому що тепер це все в комунальній, то ні, в громаді. Зараз вся земля передана в громаду. Раніше була там, тепер тут. І е, от такої землі на сьогоднішній момент там близько двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків розпайовано. Що це таке? От є людина, да, працювала в колхозі або совхозі, і за це отримала там два гектари землі. Як правило, два, комусь трошки більше, менше, в середньому дві цілих дві десятих по Україні. Як ви розумієте, що дійсно люди старі, хтось помер, передав по заповіту там своїм родичам. На сьогоднішній момент у нас є частина українців, які не працювали в колхозі, але їх там дідусь, бабуся або батьки працювали. І навіть є такі українці, в яких от десять гектарів, дванадцять, чому? Говорять? Ну, родичі всі на мене переписали. Таке буває. Ну, розумієте, дідусь, бабуся, там, двоюродний дідусь, три. Ну, просто так склалося, що других родичів немає. На кого? От ми перепишемо там на, на Васька, на Петька, який в Києві живе. От, ну, от така. І вийшло, а так дійсно, на сьогоднішній момент у нас, на сьогоднішній момент дійсно земля, яка використовується для сільськогосподарської діяльності, належить українцям. Саме основне. І ще маленька інформація. Дивіться, земля у нас ділиться. У нас є земля під забудову, коли ви будиночок будуєте, під огород. Вона називається по-іншому, я називаю під огород. І третя, от під так зване товарне виробництво. Ці два гектара – це під товарне виробництво. Тому що під будиночок це до двадцяти п'яти сотків і під огород. Десь десять, не дивуйтесь, там просто по-різному. А от там, де під пахотні, там два гектари. І на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року тепер можна ці два гектара продавати, перепродавати, Юридичним особам. До цього можна було продавати тільки фізично. І виникає така ситуація з точки зору здорового глузду. Це добре? Це класно. Ну, от у вас є квартира. Ви маєте право її продати? Да. Що з цього поганого? Та нічого. А якщо вам заборонить продати, це добре? Ні, це погано. Так що ж ви дурні? Дурні! Кричите, що ринок землі це погано, а? Що ви дурні? Так скажіть, що ви дурні, будемо знати, що ви дурні. Як ви не зрозумієте, що просто коли відбулося розпаювання, і ще хотіли з дві тисячі третього року дозволити землю, ці два гектара, і продавати, здавати в оренду. Але потім політики, ні-ні-ні-ні-ні, продавати не можна. І наклали мораторій. Цей мораторій ж тягнувся, ой-ой-ой, от бачите, до цього. І от дотягнувшись до цих періоду, і тільки зараз, уже в дві тисячі двадцять четвертому році, втратили двадцять років, пустую втратили. Тепер дали можливість власникам розпоряджатись власною землею. Тому що, ще раз повторюю, це власна земля. Люди вже її отримали. От як ви квартиру маєте, а в селі мають оцей пай землі. Да, зараз більша частина їх здають в оренду. По-різному здають. Хтось здає великим компаніям, хтось фермерам, а хтось навпаки сусідам. По-різному. І на сьогоднішній момент все, що робиться, а робиться правильно, тепер є можливість здавати в оренду, ніхто тебе не... або продати. Звичайно, що частіше всього хто продає? Тот, хто в Києві. Тому що, ну дивіться, ну добре, йому, е, йому от, він отримав землю як в спадщину. Але, ну що, я говорю, буду з нею робити? Ну, ну я ж в Києві, я працювати нею не збираюся, бо взагалі. Звичайно, його проще продати. І йому не давали продати, йому треба, причому в оренду, говорить, а там бувало так, що в оренду здаєш, фермер не грошима платить, а зерном, говорить, а що я буду з вашим зерном робити, куди я його діну? А от куди? Тобто проблема скажена. А тепер клас. Ну, так трапилось, що є земля, продав на квартиру і все. Звертаю вашу увагу, що українці от цю землю під забудову, під будинок, мали право продавати з дві тисячі третього року. Огород з дві тисячі третього. І продавали. Ну, ви пам'ятаєте, був взагалі такий бум, коли люди огороди продавали, там котеджі будували, будинки старі, от, продавали старий будинок і нічого не варте. А от ділянка під забудову варта. І це давно працює. І оці всі крики, ой, бідні, та не бідні. Селяни давно вміли і вміють продавати. Звичайно, що під Києвом земля під забудову дорожча, якщо якісь провінції дешевше.
Але це вже давно працює. А тепер єдине, що дають, щоб от той третій пай поля, де нельзя будувати, де не можна огород, можна тільки, ну, для товарного виробництва, да, можна там, ну, сади посадити, можна кукурудзу вирощувати. Так от тільки, щоб от той третій дозволити людям, власникам продавати. Розумієте? І такий срач. Там цікаво, що срач більше всього розганяє ті, хто ні черта не мають. Землі немає, говорить, я проти. Да яко ти біса проти? Яке ти, чорт возьми, відношення маєш до цієї землі? Проти. Тебе є земля, нема. Пішов вон. От була в тебе земля, ти й те питав. Селяни якраз хочуть. От що, що це факт. Ну я ж, на відміну від політиків, по селам на велосипеді катаюсь. Ні, ну дійсно, спілкуюсь. <laughs> Ви не повірите, скільки я консультацій даю селянам самим звичайним по... От, зараз відповім, розкажу далі. Продовжуємо. Так от дивіться, самі селяни мене питали, як, що, коли продавати. Тому що якраз селяни зацікавлені в тому, щоб був ринок землі. Справжні. А от оці дурні, які там гавкають вам, Юлія Тимошенко, так, а то ж нашли що. Зрозумійте ви нарешті, от у вас є квартира. Якщо вам її заборонити продавати, що будете? Верещать як скажені. Розумієте? О. А тут дійсно була ситуація. Людям забороняли продавати власність. Дійсно виникла навіть така проблема. Ну, от були старі люди, здавали в оренду, причому здавали за копійки, замість того, щоб продати. От вони померли. Тепер є велика частина землі, де нема власника. Не дивують. Ну, хтось написав запит, хтось не записав, або е, нащадки не хочуть брати, там ж треба ж оформити і так далі. Зараз у нас наші тридцять відсотків пахотної землі під запитання. Чому? Тому що нові власники не встали в права. Розумієте? А, дурні наробили. А був би ринок землі, б люди продали. Все на все. Мало того, продали б ще за хороші гроші і могли б, як сказати, на старості ще по-людськи пожити. Дивіться, е, у нас, от коли запустили ринок землі для населення, вже ціна піднялась. Колись, коли був заборонено, нелегально землю там скуповували, але ціна була приблизно так, сто доларів за гектар. Зараз вже тисяча доларів. А якщо дадуть, щоб купували не дійсно юридичні особи, то там три-чотири і так далі. Оце вже пішли гроші, розумієте? Тому що якщо покупці серйозні, ціна серйозна. Так що ніколи не слухайте цих дурнів. І запам'ятайте раз назавжди, якщо я говорю, що це добре, то це добре. А якщо я говорю погано, то це погано. Ну а поки я говорю, ви не забувайте, що? Стати членами клуба економічної мудрості. І дякую всім за увагу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.